Російська ФСБ обвинуватила українського розвідника генерала Буданова в організації підриву Кримського мосту. Ну але ж росіяни при цьому традиційно налажали з фабрикуванням доказів. Перша з чотирьох обіцяних від німців протиповітряна система Айріс-Ті вже в Україні. А там три пускових установки по 8 ракет в кожній, тобто 24 натівські ракети вже готуються в Україні збивати росіян. Але і це ще не все. Черговий, вже шостий Рамштайн зібрався в Німеччині і кажуть, він буде по-справжньому історичним, адже дозволить нам нарешті взагалі закрити наше небо і від російських ракет також. Російські губернатори у своєму бажанні вислужитися викрили на загал росіянам наступну хвилю мобілізації. Пєскову довелося оперативно все спростовувати, але було вже пізно. Росіяни раптом взялися грустіть, ну, коли усвідомили, що про мільйон мобілізованого гарматного м'яса, то це були їм не жарти. І це зараз був анонс подій 231-го дня війни, або ж середи 12 жовтня. Далі про все це буде вже докладно і з усіма подробицями. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Ділюся з підписниками важливими за день новинами. Якщо подібний формат вам заходить, ну то лайкніть, будь ласка, це відео і на мене підпишіться. Отже, новина номер один. Неймовірно нам важливо, особливо після 2 днів масованих ракетних ударів від росіян. Так от, Німеччина на місяць раніше передала нам надсучасний комплекс протиповітряної оборони Айріс-Ті. Видання «Шпігель» пише, сталося це іще напередодні ввечері на україно-польському кордоні. Що за Айріс-Ті такий? Це комплекс ППО середнього радіуса дії, здатний виявляти та збивати ворожі літаки, гелікоптери, дрони та ракети в радіусі 40 кілометрів. І коли кажуть один комплекс Айріс-Ті, ну то йдеться про три модулі: автівку керування, автівку радіолокаційної станції і три автівки пускових установок. Це все зветься батареєю. І кожна пускова заряджена 8 ракетами. І оскільки їх три, ну то це означає, що одночасно запущеними в небо можуть бути 24 ракети по 24 різних цілях. Ну а радар Айріс-Ті взагалі-то одночасно відслідковує до 180 тих цілей. Ну і кожна з ракет має розумну голівку самонаведення, яка навіть здатна відрізняти хибні цілі. Ну, зокрема, ігнорує так звані теплові пастки, що їх відстрілюють літаки та гелікоптери. Ну то дивіться, радіймо. На додачу до того, що мали радянських зразків, то тепер іще 24 натівські ракети вже гледять українське небо. Ну і на черзі нам іще один подібний комплекс. Кажуть, до нового року дадуть іще один Айріс-Ті від німців, на черзі іще дві батареї Насамсів.
Ну а там трохи інша арифметика. Там в батареї 12 пускових по 6 ракет. Тобто одна батарея – це 72 ракети. Ну а буде, оскільки дві просто зараз нам від американців, то тоді на чергуванні рахуємо. Будуть іще 144 натівські ракети. Додаємо туди Айріс-Ті, той, який вже прийшов, додаємо туди той, який прийде до Нового року. Ну і в нас вже виходить іще під 200 натівських ракет будуть одночасно готовими піти в небо, збивати там російські ракети. Ну, тобто, вже дуже скоро Путін нарешті втратить і цю свою останню перевагу, яку він над нами має. Перевагу в ракетах і можливість вдаватися до ракетного тероризму. Новина номер 2 231-го дня війни, що російська ФСБ звітує про завершення розслідування вибуху на Кримському мості. Ну і можна було би тільки здивуватися їхній такій професійності, мовляв, та оперативності. От тільки вони кажуть, що це була диверсія українців, а саме ГУР МО, тобто Головного управління розвідки Міноборони, на чолі з Кирилом Будановим. Ну і росіяни кажуть, вони з'ясували, як воно все там відбувалося. Мовляв, вибухівку замаскували в поліетиленових рулонах і на палетах загальною вагою 22 тонни відправили з Одеського порту спочатку до Болгарії, звідти до Грузії, потім до Вірменії, а вже звідти до Росії і Кримського мосту. І ще раз, за версією росіян, 22 тонни вибухівки непоміченими перетнули 4 кордони – болгарський, грузинський, вірменський і російський. Непоміченими 22 тонни вибухівки заїхали на Кримський міст, який при цьому обладнаний і сканерами проти вибухівки, і навіть рентген-апаратами. І от вже там та вибухівка здетонувала і міст пошкодила. Але скажіть, от якими треба бути ідіотами, щоби в таке повірити? Утім, російський пропагандист Соловйов повірив не тільки тому, що він ідіот, а тому, що йому по службі положено. І от тепер Соловйов каже, що Кирило Буданов став для росіян ціллю номер один, і що вони йому помстяться обов'язково за цю їхню сакральну скрепу, тобто за Кримський міст. При цьому і Болгарія, і Грузія, і Вірменія вже спростували, що вантаж вибухівки з України перетинав їхні кордони. Вони запевняють, що навіть теоретично це не є можливим. Ну а значить, читаємо поміж рядків, і вони заявили, що російська ФСБ бреше. Утім, за обвинуваченнями в причетності до організації цього вибуху, там на Росії вже арештовані 5 росіян і 3 громадян України та Грузії. Ну, тобто, ви розумієте, схопили перших ліпших і роблять тепер із них цапів відбувайл. Але роблять це направду тяп-ляп. Ну, зокрема, виклали як доказ світлину із начебто рентгеном тієї фури з вибухівкою у вигляді поліетиленових рулонів. От тільки навіть сфабрикувати, знаєте, той доказ толком вони не змогли.
На відео у фури дві колесні пари спереду, але на цій рентген-світлині лише одна пара коліс. Ну, тобто все шито білими нитками і навіть виконано дуже примітивно. Але знову ж таки, це традиційно для російських спецслужб. Вони особливо і не напружуються. Ну, бо знають, що в арештованих вони силою зізнання виб'ють. Вони знають, що решта росіян, для кого цю справу фабрикують, ті і так повірять російському телевізору. Ну, що це українці їхній святий і дуже дорогий для їхніх гаманців Кримський міст підірвали. Тому і старатися особливо російській ФСБ дійсно потреби немає. Ну і наша розвідка відреагувала на ці обвинувачення, причому досить цікаво. В ГУР МО сказали, що ну не бачать вони сенсу коментувати фантазії і марення російських ФСБшників. Новина номер 3. Російські губернатори спалилися на інформації про нову хвилю мобілізації. Деякі з них радо поспішили відзвітувати, що, мовляв, які вони молодці. От буквально щойно нові приписи з Москви на мобілізацію вони отримали, але вже й успішно їх ті приписи виконують. Ну, тож навіть речнику Кремля довелося це спростовувати. Пєсков взявся оперативно заспокоювати общественность, що жодних нових хвиль, мовляв, немає, що то щось там собі губернатори напридумували. Ну, але ж ми розуміємо, що ті губернатори просто через дурість і бажання вислужитися розкрили цю таємну інформацію про те, як та так звана часткова мобілізація реально відбувається. Я нагадаю, у путінському указі пункт про кількість мобілізованих був засекреченим. Але російські опозиційні журналісти з посиланням на власні джерела в Кремлі казали про мільйон людей. Тоді як міністр оборони Шойгу назвав цифру втричі меншу – лише 300 тисяч. І от якщо в путінському указі дійсно мільйон, тоді й виходить, що після першої хвилі мобілізації і призову тих 300 тисяч, тепер от дійсно почалася друга хвиля, про яку російські губернатори і проговорилися. Тому ті росіяни, які думають, що їх міньот чаша сія, і що то хтось інший буде замість них відправленим в Україну гарматним м'ясом, то вони дуже і дуже помиляються, бо прийдуть за усіма. Тому або зараз тікайте за кордон, або ж готуйтеся здаватися в полон. Ну і четвертою новиною, яку я не анонсував, але яку вважаю соціально важливою, а тому зараз поділюся, і оскільки ви вже аж досюди мене дослухали. Отже, Укренерго закликає українців економити електрику, причому не тільки ввечері, але й зранку. Йдеться як про вечірні години пік з 17 до 23, так і про ранкові з 8 до 11. І в ці години в нас дійсно традиційно велике споживання. Ну, після того, як ми прокидаємося і беремося готувати собі сніданок і збиратися на роботу. І після того, як ми з цієї роботи повертаємося.
Але енергетики попереджають, що от сьогодні зранку аж на 6% більше українці електрики тієї використали, аніж напередодні. Тож виник її дефіцит, і енергетики змушені були примусово те споживання нам обмежувати. Ну, тобто влаштовувати віялові відключення для кількох регіонів. Тож за можливості енергетики просять українців братися до готування, до прання вже або після 23-ї, або ж в обід. Просять ставити пральні машинки на відкладений старт, просять тих, хто має бойлер, душ приймати або після 23-ї, або до 8 ранку. Просять не вмикати одночасно праску, чайник, мікрохвильовку, ну а по черзі те робити, ну щоб не було з вашої квартири пікового навантаження на енергосистему. Просять воду на чай кип'ятити один раз і в термосі той окріп тримати, ну якщо ви полюбляєте тривалі чаювання. Тобто, бачите, ну от поради дуже прості, очевидні, їх не складно, направду, дотримуватися, але якщо ми всі перелаштуємося от на таке, ну то і потреби в тих віялових відключеннях може більше не бути. Звісно, якщо Путін не завдасть нам нових ракетних ударів. А він завдасть. Ну але ж, ми тепер матимемо ті от натівські ракети для самозахисту. Це всі новини, якими хотів поділитися, але нагадаю про лайк та коментар до цього відео і про підписку на канал, якщо ви цього іще не зробили. У разі ж, якщо жадаєте раптом канал підтримати донатами, ну то додавайтеся тут на Ютубі в спонсори, додавайтеся до мене патронами на Патреоні. Але і просто за лайк я також вам буду вельми вдячним. Все буде Україна, слава ЗСУ!